Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. У Вінницю приїхала свіжа партія японських міні-тракторів. Ми вже всі вигрузили, вчепили фрези. Тому давайте знайомитись із актуальним асортиментом, що є на майданчику. Трохи про комплектацію і ціна. Ну що ж, поїхали. Перший тракторець, що тут стоїть, Ісекі Т К тридцять три. Величезний просто трактор. Підсилювач керма, реверс, оберт на місці, все тут буде. Боковий циліндр взаді, плаваючий швидкосйом, автопопадач. Все без проблем. Резина задня дванадцять і чотири на двадцять шість. Гляньте, яка вона широка. Така модель буде продаватися за десять тисяч умовних одиниць. Є також маленький тракторець Бультра Кубота бі один п'ятнадцять. Повний привід, водяне охолодження, три швидкості на вал відбору потужності. З невеликим напрацюванням, стан під сидінням, фреза метр двадцять, двохточка, а по ціні він всього чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Ще є Mitsubishi середня база, двадцять кінських сил, звісно ж повний привід. Ось таке гарне сидіння. чотириста п'ятдесят п'ять мотогодин, повний привід включається, відключається, є діапазон повишені, понижені, фреза уже кріпиться на трьохточкове кріплення. Робоча зона фрези сто сорок сантиметрів. Задня резина абсолютно нова. А вартість такої моделі шість тисяч умовних одиниць. Наступний це дуже популярна серія джі ел від Куботи, а саме джі ел двісті на японській резині, напівгідравлічна коробка передач. Маємо тут підсилювач керма, реверс, п'ять швидкостей на вал відбору потужності, опорні колеса, дуга безпеки, швидкосйом і автопопадач, фреза метр сорок. А вартість такої моделі сім тисяч шістсот умовних одиниць. Ще є один тракторець середньої бази Hinomoto ен зет двісті тридцять, це прямий аналог Kubota джі ті двадцять три. Маємо підсилювач керма, кермо по висоті регулюється, збереглось ще рідне сидіння, дуга безпеки. Маємо трьохточку, швидкосйом, японську резину спереду і ззаду, три швидкості вперед на вал відбору і три швидкості назад, боковий плаваючий, ну, дуже гарна комплектація, двадцять три сили. Вартість такої моделі сім тисяч триста умовних одиниць. Ще маємо Куботу джі ел двісті двадцять, двадцять дві кінських сили, повністю на новій резині, механічна коробка передач, реверс, вал відбору потужності п'ять швидкостей, чотири вперед, одна назад. Є боковий гідроциліндр, є оберт на місці, дуга безпеки, фреза кріпиться на трьохточкове кріплення і швидкосйом. Робоча зона фрези сто сорок сантиметрів. Ось такий гарний тракторець, його ціна буде сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць.
Кубота джі ел двадцять три. двадцять три кінських сили, задня резина абсолютно нова. Реверс, механіка, два діапазони повишених понижених, два рычаги. Сумарно тут можна скомбінувати шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад, що є стандартом для Куботи джі ел. Вал відбору так само, як ми вже звикли. чотири вперед, одна назад, задній привід, привід, повний привід та функція оберт на місці. Маємо боковий гідроциліндр. В ручному режимі працює, плаваючий режим працює і пам'ять також працює. Напрацювання всього п'ятсот вісімдесят дві мотогодини. Дуже гарний стан кузова. Та й взагалі трактор в чудовому стані. Вартістю вісім тисяч умовних одиниць. Ще маємо ось такий Янмар еф сто шістдесят п'ять. шістнадцять з половиною кінських сил. Досить великий тракторець такий. вісім і три на двадцять два задня резина. Кріпиться на двохточкове кріплення фреза. Робоча зона сто тридцять сантиметрів. Три швидкості на вал відбору, два рівня є повишені, є понижені. Механіка звичайна. Тут є безпечний режим. Це при включенні задньої фреза буде автоматично підійматись. І є тут також пам'ять задньої навіски. Така модель продається за п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Маємо ще кабіну. Японська резина спереду, японська резина ззаду. Задня в нас одинадцять і два на двадцять чотири. Ось така ширина. Трьохточка, швидкосйом, автопопадач, метр шістдесят робоча зона. По комплектації у нас напівгідравлічна коробка U-Shift, підсилювач, реверс, оберт на місці, пам'ять задньої навіски і боковий плаваючий режим. Пічка працює, дворник працює, є вентилятор для охолодження. двадцять сім сил, дванадцять тисяч п'ятсот. Маємо ще з дашком Куботу Асті А сто сімдесят п'ять, повністю на новій резині, оберт на місці, механічна коробка передач три плюс один, вал відбору потужності три плюс один, три вперед, одна назад. Боковий плаваючий режим тут працює, в ручному керуванні також працює. Досить хороша комплектація, повний привід відключається. Три циліндра, сімнадцять сил. Фреза на трьохточці з боковим циліндром. До речі, робоча зона фрези сто тридцять п'ять сантиметрів. А вартість такої моделі шість тисяч триста умовних одиниць. Так, що бачимо далі? Ісекі Т К двадцять п'ять. Це тракторець уже свіжих років. двадцять п'ять кінських сил. Реверс, шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Підсилювач керма. Задній привід, повний привід, оберт на місці. Там у нас керування навіскою. Звичайне трьохточкове кріплення. І робоча зона фрези сто п'ятдесят сантиметрів. Також для контролю глибини маємо опорні колеса.
двадцять п'ять сил, повністю на новій резині. Вартість вісім тисяч триста умовних одиниць. Є чуть старший Ісекі, проте він двадцять сім кінських сил. Японська резина спереду, японська резина ззаду, реверс шістнадцять плюс шістнадцять, підсилювач керма, задній привід, повний привід і маємо боковий гідроциліндр. Ось бачимо трьохточка, швидкосйом, автопопадач і боковий циліндр. Працює як в ручному режимі, так і в плаваючому. Робоча зона фрези сто шістдесят сантиметрів. Гляньте, до речі, на ширину задньої резини. Тут виробник Охцу. Розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири. Рівна підлога, ну, цікавий, дуже цікавий тракторець. А вартість його вісім тисяч умовних одиниць. Також є ще один трактор з кабіною. Трохи слабший, ніж попередня модель, проте на пару років свіжіше. двадцять шість кінських сил. Японська резина спереду, японська резина ззаду. Коробка тут уже звичайна механіка. Реверс шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Звісно ж, є підсилювач керма. Вал відбору потужності. чотири передачі вперед, одна назад. Оберт на місці, більш швидкий оберт на місці. І також є боковий плаваючий режим. Так, ось такий тракторець. Повністю весь обшитий. Педалі підвісні. Гарно все тут в кабіні зроблено, місця вистачає. Висота кабіни два метри. Резина одинадцять і два на двадцять чотири. Ось бачимо ширину. Трьохточка, швидкосйом, автопопадач. Робоча зона фрези сто шістдесят сантиметрів. І бачимо стан ножів. Вартість такої моделі також дванадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. двадцять шість сил. Так, рухаємося далі. Кубота G L двадцять один. Та сама популярна серія G L від Куботи. Повністю на новій резині. Реверс шістнадцять плюс шістнадцять. Оберт на місці, боковий плаваючий, працює. Підсилювач керма, фреза сто сорок сантиметрів. Кріпиться на трьохточку та швидкосйом. І такий трактор продається за сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Так, є ще тракторець уже після двохтисячних років. Середня база двадцять дві кінських сили. По комплектації в нас тут механічна коробка чотири передачі, реверс, Є діапазон повишених та понижених передач. Дуга безпеки, фреза тут також велика, метр п'ятдесят. Кріпиться на трьохточкове кріплення. Японська резина спереду, японська резина ззаду. І вартість такої моделі сім тисяч триста умовних одиниць. Свіжі роки, середня база двадцять дві сили. Чудовий варіант. Маємо ще Ісекі. Ісекі дев'ятнадцять кінських сил. Із основних переваг весь на новій резині, підсилювач керма, пам'ять задньої навіски і боковий циліндр працює в ручному режимі. Трьохточка, фреза сто тридцять сантиметрів. Вартість такої моделі шість тисяч сімсот умовних одиниць. Ще є трактор середньої бази Kubota ікс двадцять з козирком. Фреза метр сорок, резина передня нова, задня резина японська. Оберт на місці, чотири циліндра, кермо регулюється по висоті, механічна коробка передач, рівна підлога, сім тисяч. Дуже популярний трактор. У нього колія, до речі, дев'яносто п'ять, до розширення, після розширення сто п'ятнадцять сантиметрів. Гарний чотирьохциліндровий ресурсний двигун. Цікавить, заїжджайте. Ще маємо Mitsubishi, сімнадцять сил. Фреза кріпиться на трьохточкове кріплення, японська резина, японська резина, рівна підлога. Повністю рівна підлога, три циліндра. Боковий циліндр працює в ручному режимі. Вартість такої моделі п'ять тисяч двісті умовних одиниць. І на завершення Kubota Bultra бі один сімнадцять. сімнадцять кінських сил, трьохциліндровий трактор, передня резина нова, задня резина японська, звичайна механічна коробка передач. Тут по речах все також дуже просто. Повний привід або задній привід, три швидкості на фрезу, понижайка тут і ще один рычаг понижайки ось тут. Є боковий циліндр, плаваючий, пам'ять працює. Двохточка, боковий циліндр, метр тридцять, робоча зона. Також коштує п'ять тисяч двісті. Так, ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб переглянути увесь актуальний асортимент і детально розглянути фото на кожен із цих тракторців. Підписуйтесь на канал, заїжджайте на майданчик, проводьте тест-драйв, уважно оглядайте техніку і підбирайте собі японського помічника. Тому очікуємо вас у Вінниці та Одесі. Вам тут завжди раді. Очікуємо вас. До зустрічі!